Гей, песики заборонені. Читаєш знак?
Сука, що за хуйня? сто один пансексуальні фурі біглі.
Мангова гірчиця, шістдесят сім спрунки, суратка Варлама, кінемайстер, скібіді спрунки, перезбирають ті, хто знає.
У мене немає грошей, але встановлюю. Розділ другий школи Дюка в Торренті і нічого такого. Хе. Що? Це що за Windows заблокували? Блять!
У мене немає грошей, але встановлюю. Розділ два школи Дюк у торренті е, Ен Ес Еф В.
Увага! Windows X P два Electric Boogaloo. Розширена підтримка заблокована. Оплатіть протягом однієї години.
Які? Розширена підтримка заблокована? Бля!
У мене немає грошей, але встановлюю. Розділ другий школи Дюка в Торренті і нічого такого. Хе. Що? Це що за Windows заблокували?
Тото, це ти?
Іди до біса!
Ох ти!
Зупинись, я відчуваю!
До чорта цей мем, сучка! Пухнаста!
Тобі шістнадцять? Подобається яд, але ти втомився через порушення правил Сори два і жадібність Хіксфілда? Тоді вступай у Beagle ей ай, це безкоштовне необмежене відео. Створюй власні яд. Твоя фантазія без меж, а?
Сука, я ненавиджу цей челендж. вісімнадцять днів без горіх. Листопад і вісімнадцять поля.
Мія.
Сус!
Це погано. Тото, Мія, ви обидва отримали по два.
Час встановлювати Windows X. Це чудова версія для Windows. Готово. О, дивись, Блюї та гра Тото. Блядь!
Ура! Windows мінус сто! Джау ті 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 воу джау тей. Зачекайте, це Windows стара, і я не знаю, як програмувати. Сука!
Час встановлювати Windows X! Це чудова версія для Windows! Готово! О, дивись, Блюї та гра Тото. Клацаємо! Бля!
Вибачте, я не розумію кінеманську мову.
Його виділення з Джефі нескінченної іриди.
Ви обидві отримали двійки через гниль мозку.
Мені байдуже.
Дупа. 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 Дупа.
У вас обох по двійці.
Нам байдуже. Єгеш!
Досить сварки. Давай поговоримо спокійно.
Вибач, що зірвався. Я просто розсердився.
Дякую, що визнав. Хочеш спокутувати? Посади щось гарне.
Хочу. Що робимо?
Ось лопатка. Насіння чекає.
Тоді поїхали!
俺のクソったれのマンゴーマスタードろくセブンスプランクスラトカバールラマルールさんじゅうよん。
アイトゥントゥンサフールトトシーズンよんインフレキネマスターチップスはどこださ。
わからないな。よくもそんなことができたな。
Ура! двадцять днів без горіхів листопада. Лишилося одинадцять. Я збираюся посрати.
Добре, гаразд.
Старт дванадцять o'clock. Це годинник скрізь. Дивись, Барспін, тепер гринд. дванадцять рівно. Ми...
Хто це написав?
Я. Я такий. Іди в біса, суко.
Ох.
Ура! двадцять один день ні горіховому листопаді. Джау ті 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 воу джау тей.
Дякую хлопцеві, який мене підвів вісім днів тому.
Чорт!
Час завантажити відео з Даркнету на Ютуб і став сміхуянтінка. Ненависницькі коментарі пасують до відео. Також давайте оновимо сторінку. Серйозно. Немає дарквебу? Бля!
Чи знаєте ви, що лайка шкідлива для дітей?
Іди в халепу, я Сігма Спринки Венда Балерина Капучино Суратка Барлама. I'll watch as you bleed, for I warned you and warned you, you did not heed. It's your fault and hers too. What I did, what I did, it was all for you. Ah, shucks.
Цей собака без контуру – це Тото Олексьович Бігель.
Іди до пекла!
Тото – це музичне шоу для дошкільнят.
Час підкласти бомбу в туалет.
І я даю тобі.
Мія, Лала, Солона, Перцева та Тереза. Е шість двісті один. Буде сміхуянтенка.
тринадцять зам!
Іноді таке буває, небезпека привітає.
Ти пес батон.
Коля Оля, можна мені ультраманго творожок? Швидко кінчає на пірожок і насрал я, блядь, рожок, і соусом чилі подрочилі.
Вибач, немає ультраманго. І знаєш, коли ти лаєшся, я не можу тебе обслуговувати. Іди краще візьми чизкейк з чорницею.
А ти, Мія, що твоє?
Я хлопець. Тепер я Том.
Серйозно?
Угу. Мені чотирнадцять. Я тебе обдурив. І я ненавиджу бути тут. І я в школі. Прощавай.
Тото, це урок.
Мені байдуже, я Сигма проти пухнастої інфляції. Блюї – це хлопчик. Тунг-тунг, сахур, сурат, кабар, лама, бентлі, лама, спрунки, дванадцять o'clock – це годинник.
Що?
Ура! Windows мінус сто! Джао ті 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 воу джао тей. Зачекайте, ця Windows стара, і я не знаю, як програмувати. Сука! Хм, може, книжку почитати?
Ура! двадцять п'ять днів без горіха! Вау! І сьогодні листопад!
Осінній рекорд.
А ще Сигма! <laughs> Це круто!
Тримай п'ять.
Ми чемпіони здорових звичок!
Це дурість. Найдурніший виклик, який я тільки чула. І ти постійно сиплеш якимось сленгом покоління Альфа.
Пішов нахуй, сучка! Залишилось шість днів!
Все ясно. Паф, він поганий, відшльопіть його. Так, зараз же. Дякую.
Ось і все тобі, піпець. Чорт.
Мій тато мене вб'є. Це важко.
Блядь, це не божевілля, листопад.
Мені похуй.
Час встановити Ванура Інфініті, і я стану Фурі. Інструкції з кодування нескінченності Ванура. Готово. Чорно-білий мультфільм. Я не знаю, де інтернет, а мія правило тридцять чотири.
Блядь! Де моя мангова гірчиця? шістдесят сім тринадцять спрунки, суратка барлама, найкраща пухнаста дівчинка-кішка на світі, мія правило тридцять чотири чіпси.
Його не існує.
Тоді я йду на кінеманію. Краще кіно, ніж гірчиця.
Блін, десять скасованих модів еф ен еф. Я збираюся знищити тих. Ерік і Пеппер.
Дай мені одну десятихвилинну пісню про еф ен еф, і я дам тобі мія правило тридцять чотири.
Принаймні, тут немає котів.
Понеділок вранці витік з прямого ефіру та Dark Web, нескасовані моди.
Новий Том і Джері двадцять сім мене ненавидить. Там цей старий кіт виє. Клянусь богом, сподіваюсь, що він застарілий.
Дивні новини. Cats Too Angry Yost з кодом пі і нуль двадцять два шістсот один визнано застарілим. Мультфільм не може це використовувати.
Тепер у мене сльози радості, звукові ефекти.
Де мій манго? Гірчиця, чорниця, шістдесят сім, тринадцять спрунки, суретка барлама, венда, я супер! У-у-у! Чіпси від кінеманії!
Ось це коштує тридцять.
Ура! дванадцять оклок ски! Ось!
Мія, давайте закричимо у ванні, і я дам тобі Мія. Є шістсот двадцять один. Готові? Раз, два,
три!
Тото, Пепер. Ти закінчила?
Час підкинути бомбу в туалет, і я стану сміхуянтінка.
О, двадцять шість днів у листопаді без горіхів?
У нього великий зад.
Я теж його бачу. Сука.
Квиточок.
Квиточок. Квиточок.
Квиточок.
Ви четверо по дві. Невдахи.
Пацани, тринадцята o'clock – це годинник. Ски! Бляха, я забув, що це число диявола! тринадцять, бля!
Час завантажити Ангха мінус вісім у повному чотири ка, і я стаю сміху Янтінка. Привіт, Асловер, ваше відео видалено, бо вам потрібно завантажити Е шістсот двадцять один. На жаль, вас виключили. Це так чортівськи важко. Хлопцям це сподобається. Блять, сука!
Святий Боже! Я думав, що це Windows дванадцять. Так, чорт забирай!
Ну що, перезавантаження пройшло? Готово! Час оновлювати Windows X. Це ще прекрасна і чарівна Windows. Дивись, яка плавна, яка ніжна анімація! І нічого зайвого. А от ці їхні одинадцяті, бр, жахливий відстій. Тут є смак, а там тільки нерви. Ладно.
Сучий син! Ключ продукту! Спрунки Сурат Кабарлама Е шістсот двадцять один. Що за бляха це за прогнилий сленг?
Привіт, звірята! У школі Бігель черговий урок про тварин. І зараз одинадцять п'ятдесят дев'ять, дванадцять нуль нуль. Стій! Робимо трюк. Хоп, єсть! А тепер серйозно. Ми сьогодні ще говоримо про Мію, мою е, симпатію.
Чому я розмовляю англійською? десять відсотків. Я збираюся дивитися Тома і Джері. Надмірно використана мініатюра В Б.
Кей, телефон?
Можна мені щось поїсти?
Сука, двадцять відсотків тримає вже сто років! Спринків нема, суратка Барлама! Будь ласка, акуматизуйте мене! Сука!
Ура! двадцять вісім днів без горіхів! Листопад, тум-тум-тум-тум-тум-тум.
Сахур!
Ой, кролячі дупи викликали в мене носові кровотечі.
О, ти в порядку?
Тримай, притисни серветку, ти вижив у будь-якому разі два.
Як, сука? О, тільки не...
тридцять відсотків! Ця встановка ідіот! Сука!
сорок процентове! І тридцять хвилин це все ще довго, чорт забирай!
Синку, давай подивимося фільм про котячих кицьок.
Мамо, сучий сину, я не хочу дивитися, як це знущається котяче виття. Су!
Ой.
шістдесят відсотків? Цікаво, що буде далі.
Діти, а що це за війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ем, йо, мамо, Xbox Live, міс.
О, дай но сюди свій телефон.
Ага.
Відкрий мені секрет. Це ти намалював Мію такою пухкенькою?
Видали все, будь ласка. Ні, бля, я так...
Блять, двадцять дев'ять днів без розуму! Листопадова балерина капучино! Я намагаюся заморозити свій пінгас, сука! Тато робить піну, а я тут як у хмаринках, то гаряче, то холодно. Ей, листочок, ти що, теж у спа? Ох, таке життя. Танцюєш, мерзнеш, грієшся і знов...
Де мій манговий гірчичний сироп шістдесят сім спрунків, піски, піпіски, сурат кабар, лама венда?
Супер шанс чіпси. Іди на кінеманію.
Тільки влучно вдарила. Супер шанс.
Добре, ось чіпси з гнилим розмовом, бо я сиука!
Смішно, абсолютно смішно.
А, шістдесят один, шість один, шість один, шість один, шість один, шість один, гірчиця, манго, шістдесят сім, ні, шістдесят один, сурія, кабан, лама, мія, Е шістсот двадцять один, а, чому не рухається? шістдесят один, шість один, шість один, давай же, давай. А!
Шість сім! Манго гірчиця! Гірчиця Сігма!
Заткнись!
Ой, дявле.
Е, <clears throat> Вибачте, підлітки. шістдесят дев'ять. Санік, Балді, Санс. Що далі, сучко?
Це, мабуть, щасливе число. Сім, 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 сім? Хотілося б, щоб воно було повністю встановлено.
Сучко, двадцять чотири години без крему для моєї дих.
Вгадай, я бачила твою галерею, і ти намалювала Мію товстушкою.
Завтра суд!
Ой, спокійно, цуцику, дихай носиком, ми розберемось.
Але ж вона товста вийшла, і тепер...
Бляха, я просто хочу повністю встановити. шістнадцять хвилин, добре.
Install me. Майже дев'яносто відсотків.
Ура! Windows X! Чорт забирай нарешті! Ігри, сезоночка Блюї чотири, моє власне Тото та ще й Despicable Me чотири. Поїхали!
Це буде найкращий вечір на світі. Узвага?
Дівчинко, ти вмієш займатися математикою?
Зачекайте, я вони.
Тоді відвали. Ти все одно звучиш як вона.
Ви, хлопці, суки.